Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka і оголошую чергову вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Що означає фразеологізм «продувна_бестія»? Продувна_бестія – дуже ненадійна, спритна і нечесна людина. Шахрай. Друге запитання. Що дарували прихильники фільму «Міцний горішок» актору Реджинальду Вельджонсону, який зіграв дільничного Пауела? Акторові, який зіграв дільничного Пауела, дарували бісквіти Твінкіс, тому що перед викликом з відділення поліції він в супермаркеті купив десяток цих бісквітів. Країна, де щорічно відбувається марш_гусей. Цією країною є Нідерланди. Що таке шуфля? Совкова, тобто підбірна лопата або совок. Наступне запитання. В якій країні знаходиться стародавнє місто Пальміра? Пальміра – стародавнє сирійське місто, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Нині на її місці знаходиться місто Тадмур. В якому році було виготовлено найдавніший глобус? Найпершим, принаймні найдавнішим з усіх збережених глобусів, вважається куляста модель Землі діаметром п'ятдесят чотири сантиметри, створена німецьким географом, мандрівником та математиком Мартіном Бехаймом в тисяча чотириста дев'яносто другому році. Земне_яблуко, а саме так назвав своє дітище Бехайм, знаходиться нині в музеї міста Нюрнберга. Скільки років тривало навчання в Гоґвортсі, школі з книги «Гаррі Поттер»? У школі чарів та чаклунства Гоґвортсі навчання тривало сім років. Плоди якого дерева називають мавп'ячим хлібом? Плоди баобаба їстивні, їх називають мавп'ячим хлібом. На якому японському острові розташована столиця країни Токіо?
Хонсю – найбільший острів Японії. Столиця країни знаходиться на цьому острові. Згідно зі слова о полку Ігоревім, де плакала княжна Ярославна? Ярославна плакала на стінах Путивльської фортеці, чекаючи на чоловіка з половецького полону. Що називають вухналями? Підкови до копит прибивають спеціальними копитними цвяхами – вухналями. Що таке скіпетр? Скіпетр або жезло, оздоблена дорогоцінним камінням та різьбленням палиця, що є одним з атрибутів почесних знаків верховної влади. В Україні поширеним символом влади є булава.